Всім доброго, мирного, гарного дня. Сьогодні 4 листопада 2025 року. І знову відео про наш трактор Lovol P4110. А відео буде про сидіння. Сидіння буде на продаж. Сидіння нове. Трактор 260 мотогодин напрацювання зараз на даний час. Це сидіння буде демонтоване і будемо ставити інше сидіння. Що в цьому сидінні? Регулювання по вазі, продольне регулювання, спинка, наклон, підлокотники, лівий, правий, спинка. Зараз відкину. Отак. Ну і регулювання. Нажимаєш уперед, узад від'їжджає. Отак. Сидіння не пищить, не тріщить. Зараз покажу, скільки мотогодин у ньому. Оце такий пробіг. 264 мотогодини. Так. А будемо ставити зараз. Покажу, що я прикупив на цю техніку. Сидіння активне, з уровнем пола, все. Теж підлокітники. Це підключення буде. Це то, що скидає повітря. Зараз воно в стані спокою знаходиться. Ну, буду ставити, буде відео. Це зробили, куди будемо підключатися. Ну, це все потім покажу. Зараз відео не про це.
Про це сидіння. Сидіння Grammer. Ну, тільки я розумію, Grammer не німецький. В Китаї виготовляють. Ну, у такому стані. Сидіння нове. І в ідеальному стані. Ніде ні прорване, не покурене, не прокурене. Тому що ніхто не палить у нас. На цьому тракторі я один працюю. Олексій Павлович може коли проїхати. Оце таке сидіння. Можу зараз кое-які розміри дати. Зараз візьму рулеточку, хвилиночку. Так, взяв рулетку. Сидіння від полу 34. Ну, ця перехідна плита залишається тут. Так що, якщо отсюда 32. Ширина сідушки 45, спинка 46, висота, ширина 49. Це де бокова підтримка буде 49. Ну, а так більше що. Сидіть на ньому удобно, нормально. Ну, давно вже про пневмосидіння думав. Нарешті знайшов те, що хотів. Можна було брати і з вбудованим компресором. Тут є і розетка біля нього, не треба нічого виводити. Ну, тільки активне сидіння буде працювати краще. Воно регулюється і по висоті, і по вазі, і там куча регулювань. Компресор в тракторі працює постійно. Він з охолодженням.
Так що він не вимикається. Ну, це компресор його. О, і будемо ставити оце сидіння. Теж сидіння Grammer. Оце Grammer німецький. Сидіння відреставроване. Потім дам контакти, все в описі. Уже як буде огляд на це сидіння. На пневмо. Так що, кому буде потрібне сидіння, звертайтесь за номером телефону у описі або в першому коментарі закріплений буде. Тому що на 1025 стоїть Grammer механічний, з Германії привезений теж. Пасажирське сидіння теж є, тільки потрібно установити його. Там потрібно кріплення зробити. На даний час вже заходять такі трактора із сидінням пасажира. Ну, а тут ще не було. Так що всім до побачення, тихого дня і звертайтеся.